Всім добрий день, вітаю вас на своєму каналі. До вашої уваги сьогодні показую такі от е, косарочки фірми Flumo. Це у нас від Husqvarna. Е, вони, ну, наскільки я компетентний, на воздушних подушках, тобто тут немає ніяких коліс, нічого немає. Характеристики <clears throat> один і чотири кіловата, висота, бачу, тут від одинадцяти до тридцяти одного міліметра, двадцять сім ширина і один і чотири кіловата, я казав так. Виглядає, по суті, отак воно виглядає. <clears throat> Дві модельки, одна з кошиком, друга без. От одна моделька. От бачите, отак виглядає. Е, і це без кошика, виходить, моделька. Так, пробуємо косити. Бажано трошки припідняти її, щоб, е, ну, не спалити двигун. Бачите, тому що от підняли, бо там вона в траві, вона розігнатися не може. Це є товар, вибачаю, що приб'ю, бачите, з Англії. Тут довжелезні кабеля йдуть і англійські вилишки йдуть. Так, пробуємо косити. Так. Так, відставляємо в сторону. І ще одна, виходить, у нас є моделька. Е, це вже з кошиком моделька йде, але, до речі, хочу зауважити перед тим, бо я сам, по суті, цього не знав. Тут є, от, до прикладу, от ми відкрутили. Тут такий зручник, бачите, і вішалка з одної сторони, типу, щоб повішати товар, щоб для зберігання, напевно. Ні, тут, напевно, ключ, скоріше всього, так, вибачаюсь. Отак воно зручно зроблено. Отак, о, бачите, собі. Відкрутили. О. Так, маємо. То на яку нам висоту потрібно. Ці штучки, бачите, тут такі кольця є набірні. І тут, бачите, собі вставили. Закрутили цю гаєчку. Тобто на яку висоту нам треба? Якщо ми косимо раз образно там в три тижні, то там вищу, до прикладу. Косимо кожен тиждень, то нижчу треба висоту, виходить. Воно просто не буде ефективно косити.
О. Так, це сюди. Це, бачите, вже моделька також йде один і чотири кіловата, але з кошиком. Ось такий от кошечок знімається. Так, пробуємо, по суті, цією косити. Помаленьку під власною вагою, не давим. Бачите, перевага, що воно, якби, я, я так розумію, горби, тобто воно піднімається, напевно, чи на воздусі, чи як, не знаю, якби, ну, бо я в цьому не компетентний, але бачите, чим добре, що і по ямах, і по всьому тому, типу, воно ниряє, виходить, якби плаваючий хід такий свого роду. Пробуємо. Але кажу, дуже обережно, бо я зараз, бачите, навіть зараз почав е, е, включати, і такий, знаєте, звук, е, двигун мучився, виходить. Якщо отак затримати на п'ятнадцять секунд, він просто впустить дим. Це закономірно, і потім, типу, ніякої гарантії не буде і так далі. Підняли. Тобто це, напевно, я так думаю, напевно, комусь потрібно, де в кого нерівності є, до прикладу, то йому ця штука, ну, звісно, якщо камінь, то ясно, що воно поб'є, але якщо є якісь отакі в саді плаваючі ями, то, напевно, оця штука, напевно, якраз окей. І пробуємо дивитися, от бачите, у нас все наповнено. Ставимо поки що, то висипемо поки що. Отак, бачите, воно виглядає тут. Бачите, двигун, вентилятор потужний. Система досить проста. Заставляємо. Заставляємо. Ну і також, якщо трава дуже висока, старатися, типу, поставити чуть вище, ніж для того, щоб її не спалити, тому що, ну, чую, я знаєте, що якщо дуже висока, бачите, тут трава така досить густа, мотор мучиться, от чути, що він мучиться, він може згоріти в будь-який момент, виходить. Е, також, ну, дякую вам за, за увагу. Все, гарного вам дня, дякую, до побачення.